Коростенська дитяча спортивна школа. Понеділок день розпочався з наради. Її проводить новий очільник закладу, тренер з баскетболу Андрій Гурінчук.
Так доля склалася, що тепер я став директором даної установи.
Але тренувати продовжуєте?
Так, це в серці, і я люблю дітей, люблю баскетбол, і я просто ну, без цього не можу.
Паралельно з нарадою вже починаються тренування. Це розминка дівчат-волейболісток. Як давно займаєтесь у цій секції?
Я займаюся волейболом майже два роки. Чотири роки. Два роки.
Ці три дівчинки грають на дуже відповідальних позиціях. Вони нападниці, тобто основні бомбардири команди, чия роль – забити м'яч противнику. А удар у вас сильний?
Ну, я б сказала, таке собі.
Таке собі?
Ну, да.
Я вважаю, що у нас сильний дуже удар.
Да, нормально у нас удар.
Дивлячись, е, який пас і яка позиція.
Дівчата – вихованки Лариси Миколаївни Овсійчук. Тренерка має сорокарічний стаж, за яким стоять захопливі моменти улюбленої роботи. А як результат?
У мене дівчата троє в суперлігі волейбольної команди «Полісся». Це Валя Сіпчук, Васянович Юля, Стужук Дарина. Вони мастера спорту, вони во Франції грають, в Норвегії. У мене Олена Бондар грає за, во Флориді в Америці.
Займаються волейболом у ДЮСШ і юнаки. На заняття до них ми не потрапили, але познайомились із тренеркою. Це Анжела Васильівна Гошовська із тридцятирічним стажем. Її гордість – її випускники.
Івчук Олексій, він зараз за границею учиться, він попав у збірну України. Романюк Богдан теж попав у збірну України, він зараз учиться в Києві. Мошківський Богдан за границею.
На першому поверсі спортивної школи є стенд із фотографіями кращих випускників. Серед них левова доля – вихованці секції легкої атлетики. З гордістю показує тренер. Тут і майстри спорту міжнародного класу, чемпіони України, Європи, світу та навіть учасник Олімпійських ігор – це Михайло Книж. І ви навіть підтримуєте зв'язок?
Да, со всіми. Зараз був Вінниця, то Саша приходив, Романенко був главним суддєю соревнувань. Він має категорію, вищу категорію, має міжнародний сертифікат, судить міжнародні змагання.
Втім, ДЮСШ не живе минулим, пишається випускниками, але продовжує вкладати сили і в сьогоднішніх учнів. Серед них є перспективні, які займають призові місця на всеукраїнських та навіть міжнародних змаганнях.
В тому турі був призером Заболотний і трошечки не хватило Білецькому. А Розбицький став чемпіоном. Це теж нове покоління, це нові вже діти, які дванадцятого, тринадцятого року, є п'ятнадцятого року.
Коростенську ДЮСШ відвідує понад чотириста вихованців. Окрім волейболу та легкої атлетики, займаються баскетболом та...
Два ми ще культивуємо види спорту. Пара армреслінг, це у нас Олександр Палеха, і е, голбол, це Мороз Світлана Євгенівна. Це м, такі види спорту, вони параолімпійські, Це для діток, для діток, для дорослих з певними обмеженнями.
Кожен викладач вболіває за свій вид спорту. Наприклад, ще один тренер з легкої атлетики Олександр Демищук.
Легка атлетика – це королева спорту. Ви подивіться, футбол бігати потрібно – потрібно. Волейбол пригати потрібно – потрібно. Баскетбол бігати потрібно – потрібно. Любий вид спорту – це база, легка атлетика, тому вона є королева спорту.
Загалом у ДЮСШ працює сімнадцять тренерів, з них лише вісім штатних.
У нас в минулому році забрали відділення футболу, тому що в місті відкрилася академія футболу. Тобто така спеціалізована спортивна школа, в якій іменно ну, футболісти. Тобто у нас трохи відсіклося кількість людей, але приходять, дуже приємно, що тренери зараз, ну, вони то ходять по школах, відбирають діток, запрошують, але багато що приводять батьки, бабусі. Тобто люди зацікавлені, щоб діти займалися спортом.
Спортивна школа затребувана у громаді. Вона є безкоштовною. В ній працюють спеціалісти та фанати своєї справи, як молоді викладачі, так і досвідчені. А щодо занять, то вони проходять не лише на базі ДЮСШ, а й у деяких навчальних закладах міста.
Ще ж як тренер-сумісник, то я проводжу ці свої тренування на базі, ну, десятого ліцею.
Тобто зручно для людей, які б там живуть на Черемушках, наприклад, або в тому районі, щоб не добиратися аж сюди до спортивної школи.
Так, так, звичайно. Ну, ось, наприклад, беручи мої групи, то, скажімо, дев'яносто, ну, вісімдесят відсотків учні це десятого ліцею.
До структури дитячо-юнацької спортивної школи, окрім основного корпусу, входять також два зали. Один в районі Щебзаводу, інший у Грозине. Новий директор поставив перед собою такі два першочергові завдання. Перше – це, звісно, ремонт, почати з даху.
У нас дуже величезна проблема, яка стоїть перед нами, і я озвучив її міському голові і сподіваюся на його підтримку, що нам потрібно першочергово це замінити покрівлю. Це, скажімо так, це немалі кошти,
Після даху є в планах на одній із стін розмістити банер, а ще нарешті облаштувати місця для глядачів.
де балкон зробити таку, типу, як трибуну. Тобто, щоб діти або вболівальники, або батьки, от вони приходять, вони не стоять на балконі, а вони приходять і сідають собі в комфортний стілець і дивляться, насолоджуються грою своєї там дитини чи вболівають і підтримують свою команду.
Це щодо ремонту. Друга ініціатива від Андрія Гурінчука – зробити так, аби якомога більше людей дізналось про переваги спортивної школи.
Запустили ми фейсбук-сторінку в Фейсбуці, де будемо старатися популяризувати діяльність роботи нашої спортивної школи. Я скажу чесно, у нас працюють ну, дуже хороші професіонали, але вони Самі по собі вони такі, знаєте, скромні. Вони скромні, вони роблять роботу, і... а їх роботу треба, треба популяризувати.
Приєднаємось до цієї місії і ми, і вважаємо, що найкращою рекламою закладу або секції є слова випускників. Читаємо спогади однієї з колишніх вихованок, тренерки з волейболу Лариси Миколаївни.
Вона завжди хотіла для нас найкращого. Краща форма, кращі м'ячі, куди краще поїхати на змагання, де ми тільки не були. І неважливо, яке місце ми займали. В основному були переможні місця, але були і поразки. Все це Миколаївна навчила нас приймати з гідністю. Можна писати дуже багато і не вміститься все. Лариса Миколаївна випустила не одне покоління спортсменок, які ніколи не подвели ні її репутацію, ні свою. Багато вищих навчальних закладів звертаються до неї, щоб дівчата-спортсменки обирали їхні заклади для навчання, бо волейбол дуже поширена гра, не лише на шкільному рівні.
Це щодо самого спорту, але ж він передбачає і дружбу, і безліч цікавих пригод. Читаємо і про це.
Всі шкільні проблеми, негаразди, перше кохання переживали в залі спортивної школи і завжди отримували поради і велику підтримку від тренера. Мабуть, на той час моя мама точно менше знала про мене, ніж Лариса Миколаївна. З приводу змагань старались їздити багато. Найщасливіші наші моменти – електрички, дизеля, автобуси, поїзди. І ми всі разом. Це і Житомир, Біла Церква, Київ, Бориспіль, Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ, Вінниця, Калинівка, де ми тільки не були. Зональні змагання, обласні і навіть представляли Житомирську область на всеукраїнських змаганнях. І найбільше досягнення – це Полонійські ігри у місті Ломжа, які проходять вже двадцять п'ять років. Наша команда перша поїхала на ці найперші змагання.
Про ці змагання дівчата зберігають вирізки з газет, настільки для них це було важливо. А в декого досі є куточки з нагородами і всім тим, що пов'язано з волейбольним життям.
Звичайно, в спортзалі нас було завжди багато, хтось витримував навантаження, хтось ні, когось влаштовували умови тренувань, а хтось не міг відмовитись від забороненого. Це нігті довгі, нафарбовані обличчя, губи, очі. Це досі, на це досі стоїть заборона. двадцять років пройшло після закінчення спортивної школи, але ми не забуваємо людину, яка направляла нас на правильну дорогу життя. От після таких слів, мені здається, зрозуміло, що все не дарма, є для чого старатись.
Дякую, дякую, велике дякую. Е, Мені приємно, що е, зустрічають дівчата теж. У мене недавно було день народження, вісімнадцятого, і було приємно, коли мої дівчата були в Туреччині на зборах, вони заказали квіти, привезли, мені доставили. Очі дівчата Дякую.
Вас пам'ятають.
Ой, і я їх пам'ятаю, бо ті дівчата проїхали правильно, вони написали. Ми вместе спали, вместе їли, вместе плакали і раділи.
Вам подобається ваша робота?
Ой, дуже. Мені всі питають, я вже сімнадцять років на пенсії, і питають, а чого ти не... А я люблю цю роботу, я люблю дітей, я люблю свою роботу, я люблю поїздки, я люблю, я молодію.
Лариса Миколаївна з гордістю називає свій вік – шістдесят чотири роки. А хто дасть? Досі грає, не розгубила амбіцій, сьогодні є головною тренеркою збірної Житомирської області. І з радістю приймає в секцію вже навіть не дітей, а онуків своїх екс-вихованок. А діти ще, певно, не усвідомлюють, який насичений і цікавий період життя проживають, але отримують задоволення, і це головне.